Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження продажу Audi A7, комплектація Sportback 2017 року випуску, автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним 3-літровим дизельним двигуном, рідкий гість в наших краях. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 31 390 доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, є повні виписки на обслуговування. Автомобільчик в максимальній комплектації, має чудову передню оптику, передні парктроники, передню камеру, 19 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі в дзеркалах, повністю тонований. Також присутні задні парктроники, задня камера. Автомобільчик має один з найбільших в своєму класі міських багажників на електроприводі в ідеальному доглянутому стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає безключовий доступ. Маємо великий ширинний диван комбінований, карти велюрові в ідеальному стані з вставками алюмінія. Крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Доглянуті маємо два підголівничка для пасажирів, підлокітничок, стоять нові коврики, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедіа навігацію, підігріви передніх та задніх сидінь. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 31 390 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.